Вітаю! І пропоную перевірити наше з вами домашнє завдання. Сьогодні для когось це буде прям таке свято, тому що е, багато стало задач на обчислення, але комусь це вже буде дуже ускладнювати життя. Але давайте розбиратися. Перша задача один сорок три, два металевих провідники, по яким, по яких тече струм в одному напрямі, притягуються. Ми про це з вами вже розповідали. А як взаємодіють розчини електролітів у двох сусідніх електролітичних ваннах, по яких протікають струму в одному напрямі? І ось тут, мабуть, ви замислились, в чому відміна, в чому підстава. Але, мабуть, ні в чому, тому що якщо у нас в розчинах електролітів протікає електричний струм, то це приводить до того, що електролітичні ванни вони будуть взаємодіяти майже так само, як і металеві провідники. Тобто, якщо струм буде протікати в одному напрямку, напрямі, як там сказано, то електроліті... розчини в електролітичних ваннах вони будуть притягуватися, ну, в межах доступних їм самими розмірами. Розчини будуть притягуватися, а електролітичні ванни не будуть їх пускати туди. Ну, намагатися, по крайней мере, вони будуть. Хоча, я так розумію, воно буде не так помітно, як це буде з металевими провідниками. Але фактично це буде відбуватися саме так. Добре, давайте ви, якщо що, допишете, я сподіваюся, що ви і так впорались з цією задачею, але можемо рухатися далі. Наступна задача три двадцять. Магнітне поле діє на провідник завтовшки вісімдесят сантиметрів, розташований під кутом шістдесят градусів до лінії магнітного поля з силою нуль тридцять п'ять ньютонів. Визначте індукцію магнітного поля, якщо сила струму в проводнику дорівнює два з половиною ампера. Ну, знов, ми намагаємось поки що працювати з формулою і намагаємось, намагаємось, ого, а чому так зараз? І намагаємось е, навчитися, зараз тут у мене цікаві речі відбуваються. Добре. І намагаємось з вами навчитися використовувати формулу е, сили Ампера для того, щоб можна було спокійно з нею працювати. Ну от, наприклад, якщо нам дана довжина, в систему інтернаціональну ми її переведемо, дан кут, дана сила і сила Ампера, знайти нам потрібно індукцію. Ось от тут, бачите, перевела в систему інтернаціональну. І то, що я вам казала, і ми це робили вже в попередньому, при попередньому розв'язанні задач. Є провідник, ми показуємо напрямок струму, ми показуємо напрямок магнітних ліній, і В цьому випадку ми можемо вже щось е, розв'язувати. Тобто ми обов'язково ілюструємо задачу. Ми показуємо, що ось у нас кут між напрямком лінії індукції і напрямком струму. І ось цей кут ми будемо враховувати. Тоді ми можемо записувати формулу сили Ампера. Нам сказано, що вона дорівнює нуль тридцять п'ять ньютонів. Я її тут позначила без індекса, тому я ось тут напишу, що сила Ампера вона дорівнює Т Ф по нашим даним. А дальше уже по формулі магнітна індукція, сила струму, довжина, довжина активної частини провідника і синус угла між напрямом струму і магнітна індукція. І тоді звідси ми можемо магнітну індукцію виразити. Але задача на одно действие, просто ми працюємо зараз з формулою і намагаємося її трохи змінювати. Далі ми перевіряємо одиницю. Ну, давайте хоч щось зробимо із звичних для нас е, дій, тому що, мабуть, вже трохи підзабили, багато часу пройшло з попереднього навчального року. І так, сила у нас в ньютонах, сила струму в амперах, довжина в метрах, а ньютон ампер метр, ми домовилися, що це буде Тесла. Ну і залишилось нам просто обчислити. Тобто ця задача, сподіваюсь, вона не викликала у вас ніяких проблем, але ще раз нагадую, що ми намагаємось трохи пояснювати і ми намагаємось ілюструвати такі задачі простими рисунками. Але наступна задача, вона вже потребує рисунка зовсім з інших міркувань. Давайте подивимось. У нас є задача три тридцять п'ять, коли металевий стрижень завдовжки вісім сантиметрів і масою шістнадцять грам лежить на горизонтальній поверхні. Причому він лежить між полюсами електромагніту. Лінії однорідного магнітного поля напрямлені горизонтально та перпендикулярно до стрижня. Індукція магнітного поля нуль чотири Тесла, за якою сила струму в стрижні, сила його тиску на поверхню подвоїться. І ось тут вже без рисунка ми точно не обійдемося. Але спочатку давайте знову будемо записувати те, що нам дано. Довжину стрижня вісім сантиметрів відразу переводимо в метри, масу шістнадцять грам переводимо в кілограми, індукція нуль чотири Тесла і сила, яка буде нова, вона буде в два рази більше, ніж початкова. Але ще раз я нагадую ситуацію, яка відбувається. За якої сили струму в стрижні, сила його тиску на поверхню подвоїться. Тобто спочатку стрижень просто лежить і якийсь тиск на поверхню оказує, а після цього По ньому пропускають струм. І сила тиску подвоїться. Добре, давайте розбиратися, що у нас буде відбуватися. Це е, сила струму, яку ми хочемо знайти, і рисунок, який я буду робити. Я не буду робити декілька рисунків на початку і на кінець. Я кінцевий варіант нарисую, але, але я рисую зараз сили, які діють на стрижень. Будьте уважні, тому що сила, з якої стрижень давить на поверхню, це сила тиску а, стрижня на поверхню. Це сила, яка діє на поверхню, не на стрижень. Я показую сили, які діють на стрижень. Дивіться, є сила тяжіння, ну і сила нормальної реакції опори. Спочатку вона була така сама, як е, сила тяжіння. Але я більше вже нарисувала. Чому? Тому що ми запускаємо електричний струм, добавляється, додається сила Ампера, і тепер уже вниз будуть у нас тиснути дві сили, і вони за модулем дорівнюють силі нормальної реакції опори, але сила протилежна силі нормальної реакції опори, яка тисне на поверхню, це, це та сама сила, яку ми будемо шукати. І як ми розуміємо, що вона у нас подвоїться саме тому, що буде е, з'являтися струм. За умовами нам сказали, що індукція магнітна горизонтальна, для того, щоб в мене сила Ампера була напрямлена саме так, ось тут я не можу будь-яким варіантом направляти магнітну індукцію силу струму. Ось тут мені потрібно розуміти. Якщо е, лінії магнітного поля горизонтальні і перпендикулярні до стрижня, то ось у мене горизонтально, тобто я не можу, не можу ось так нарисувати вздовж стрижня, тому що вони горизонтальні і перпендикулярні, тобто це або від нас, або до нас. Но якщо я обираю до нас, то в мене вже багато чого задано. Тепер мені потрібно знайти силу струму. Тобто я располагаю ліву руку так, щоб лінії магнітного поля входили в долоню. В мене вже сила Ампера направлена вниз, тобто е, великий палець туди вказує, і чотири пальця мені вказує, що сила струму буде направлена е, вправо. Тобто я це дорисовую, що сюди, але в мене все виглядає правильно. Якщо я покажу сейчас чотирма пальцями вот вздовж струму, лінії входять в ладонь, сила Ампера буде направлена донизу. Всі ці три параметри в мене пов'язані між собою вже правильно. Тільки після цього, коли я зробила правильний рисунок, я можу переходити до розв'язання задачі. А тепер в мене буде дві умови рівноваги. Спочатку, що у нас відбувалось? Сила тиску, яка е, оказувалась стрижнем на поверхню, це була просто сила тяжіння. Давайте ми її напишемо F нульове, сила тиску, яка була на поверхні, вона дорівнювала просто М Ж. А потім, коли ми запускаємо струм, додається ще сила Ампера, і тепер сила тиску, яка буде діяти на поверхню, це М Ж плюс сила Ампера. Але за умовами це подвійна сила F нуль. Але ми тільки що побачили, що сила F нуль дорівнює M G. І тепер у нас, якщо ми будемо розглядати ось цей елемент нашого рівняння і ось цей елемент, ми побачимо, що тут є M G і тут є M G. І це означає, що у нас сила Ампера просто дорівнює M G. А если это так, то мы можем заменить силу Ампера на формулу, и нам не потрібен здесь кут, потому что синус буде дорівнювати одинички. І тоді звідси ми легко зможемо знайти силу струму. Ось така цепочка у нас є. Давайте я ще раз пройдусь по всім этим моментам, щоб ви подивились. Ще раз, я на рисунке не показала саме ось цю силу F нуль і F, тому що я на рисунке показала тільки сили, які діють на стрижень. Я не показувала сили, які діють на поверхню. Але я сказала, що сили, які діють на поверхню, це сили тиску стрижня на поверхню, вони за модулем дорівнюють силі нормальної реакції опори. Або вони за модулем дорівнюють на початку силі тяжіння, а на, після того, як ми пропускаємо струм, сумі сили тяжіння і сили Ампера. І ми цим скористалися, коли записували умови рівноваги на початок і на, на фінал. І таким чином, розв'язав задачу, отримали формулу для сили струму. Ну, сподіваюсь, більш-менш розібрались. А далі все просто, і ми тільки що з вами перевіряли одиниці, ну так у нас е, з'явилося М Ж замість сили, просто звичайної, але кілограм умножить на метр поділити на секунду в квадраті, як ви пам'ятаєте, це саме ньютон і є. Ну, я тут Теслу можу розписати, ми такі розумні, ми розуміємо, що це ньютон поділити на ампер і на метр. І тоді ми е, поєднали кілограм метр секунду в квадраті, це буде ньютон, Тесла це ньютон ампер метр, ну метр переписали. А метри скоротилися, ньютони скоротилися, ампери залишились. Далі ми поставляємо числа, ну тут, я сподіваюся, ви впоралися. Якщо вам більш подобається чотири цілих дев'ять десятих ампера, то можете так написати, якщо ви дев'ять і вісім порахували. Але ви пам'ятаєте, я завжди пишу дев'ять і вісім, а обчислюю десятку. І тоді отримую п'ять ампер, соответственно. Ну, ось така у нас е, задача, вона вже більш-менш складна. Комусь вона здається цікавою, ну хоч щось вже ми розв'язуємо, схоже на задачі, але комусь вона вже запредельна здається. Тим не менш, сподіваюся, що зараз ви розібралися, і далі ви зможете подібні задачі вже подібні задачі розв'язувати. Все, а тепер ми можемо спокійно відпочити.